Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поляки почали підгавкувати Америці. Шакалити почали поляки. Трамп через свого спецпосланця Кіта Келлога вимагає від України на протязі півроку заключити мир з Росією. Інакше США будуть не надавати нам розвіддані і відмовлять в постачанні зброї. Ну а поляки, поляки тут як тут. Навроцький, президент Польщі, відвідав Вашингтон, зустрівся з Трампом і після цього погрожує Україні відключити Starlink і інтернет. Як відомо, наші військові використовують широко Starlink в бойових діях. Ну і поляки тут же погрожують відключити Starlink. Ось вам і поляки. Хоча інші країни сказали: не переживайте, не беріть це в голову, ми вам зразу підключаємо Starlink, і Швеція, і Литва, е, прибалтійські країни. Але факт є фактом. Польща є ненадійним союзником, Польща є підгавкувачем, попихачем усіх, хто хоче нагнути Україну. Будь це Трамп, Вашингтон чи потім, можливо, Москва. З вами український історик та журналіст про погрози Польщі Україні.